Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Робимо невеличку зарядку і невеличку вправу на силу сьогодні. Трошки покачаємо прес, зробимо два підходи по 15 разів і на сьогодні все. Я вас прошу, не забувайте робити ранкову зарядку, не забувайте знімати, не забувайте відправляти мені на Viber, Telegram або WhatsApp. Не забувайте обов'язково підписуватись ім'я, фамілія, клас і від якого числа. Розпочинаємо сьогоднішню ранкову вправу. Руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліво-вправо. Усі завдання робимо спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Повороти головою вліву, в праву сторону. Спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки перед собою. Упражнення ножиці. Розпочинаємо спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Ліва рука догори, два прогиби однією рукою, потім зміна положення рук, те ж саме два прогиба назад іншою рукою. Спокійно, при цьому, коли робимо цю вправу, тримаємо ровно спину, не горбатимось. Розпочинаємо. Раз, два, без різких рухів. Три, чотири. Молодці. Раз, два. Дуже добре старайтесь. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Спокійно 4 випади плечами вперед, 4 назад. Коли робимо, тримаємо ровно спину, спокійно вперед плечами. Раз, два, три, чотири назад. П'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо вперед. Раз, два, три, чотири назад. П'ять, шість, сім, вісім. І ще раз вперед. Раз, два, три, чотири назад. П'ять, шість, сім, Вісім. Молодці, дуже добре. Наступне завдання: руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад, вліво, вправо. Все виконуємо спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо вперед. Раз, два, три, чотири. Спокійно. Раз, два, три, чотири. Без різких рухів. Молодці. Раз, два, три, чотири. І наостанок повторення. Раз, два, три. Закінчив. Дуже добре. Молодці. Наступне завдання. Руки на пояс. Два нахила тулуба вліво, два нахила тулуба вправо. На раз, два вліво, на три, чотири вправо. Спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо завдання. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчив. Дуже добре, молодці. Наступне завдання. Ноги на ширині пліч. 15 нахилів якомога нижче. При цьому стараємось касатись ладонями підлоги. 15 нахилів. Коли робимо, стримаємо ровно спину, коліна не згибаємо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Якомога нижче. Молодці. І наостанок сьогодні ставимо ногу на носок, 10 разів розминаємо одну ногу, потім зміна, я маю на увазі, зміна, робимо на іншу нагрузку, на іншу ногу. Розпочинаємо спокійно. Раз. Без різких рухів. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ставимо іншу ногу на носок. Те ж саме робимо спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Молодці, дуже добре. Зараз ми робимо прес. При цьому коліна згибаємо якомога ближче, сідаємо, щоб коліна у нас були зігнуті, руки у нас за головою. Робимо спокійно 15 разів, потім завмираємо на 10 секунд, рахуємо услух 10 секунд і робимо невеличкий відпочинок десь 10-12 секунд. Руки за головою. Спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо 15 разів разом зі мною. І спокійно. Раз. Два.
Три. Чотири. П'ять. Молодці. Шість. Сім. Руки за головою. Вісім. Дев'ять. Без різких рухів. 10. 11. 12. 13. 14. 15. Завмираємо на 10 секунд. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Відпочиваємо. Коли ми завмираємо на 10 секунд, ми, будь ласка, розслабляємо мишці, ми не напрягаємо усі мишці, ми спокійно тримаємо ровно спину, рахуємо 10 щотів і відпочиваємо. Відпочиваємо 10, 12, 15 секунд, робимо ще один підхід і на сьогодні все. Так, приготувались, діти. Поїхали. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. Продовжуємо. Спокійно. 11. 12. 13. 14. І наостанок. Спокійно 15. Завмираємо на 10 секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Молодці. Найголовніше, запам'ятайте, коли ми робимо, неважливо, на силу, на гнучкість, на витривалість, робимо спокійно, нас ніхто не жене у спину. Ми спокійно робимо, розраховуємо свої сили, робимо, відпочиваємо.
Продовжуємо робити. І коли зробили, ми відпочиваємо. Будьте здорові, не забувайте робити ранкову зарядку кожного дня. Обов'язково ви робите для себе. Коли у вас є час і коли у вас є пам'ять на телефоні або на ноутбуці, або на якихось смартфонах, ви записуєте відео, як ви робите ранкову зарядку. Я маю на увазі розминку. І друга частина — це обов'язково те, що ми з вами робимо, на вправу на силу, на гнучкість, на витривалість. Не забувайте присилати відеоотчоти, як ви робите ранкову зарядку мені, щоб я мог поставити вам оцінку. До побачення, на все добре, бувайте, будьте здорові.